Всім привіт! Травень зовсім не радує своєю погодою. У нас холодно, вітер, дощова погода. Подивився я і вирішив, що напевно найкращий варіант по риболовлі буде це ловля щуки. Ловля щуки на спінінг. Але хотілося б головня, хотілося б карася, ну, в таку погоду краще ловити щуку. Бачите, я в шапці, сьогодні тринадцяте травня. Погода, ну, наче десь там в середині березня. І на які ж приманки я сьогодні буду ловити щуку. Зараз вам покажу і розкажу. Хочеться половити на твічинг. Ось такі приманочки. Ось іще приманочки на щуку. Різного розміру. сімдесят п'ять. Оце який розмір? сімдесятка. Коротше, від сімдесяти і більше. Так, тепер наступна коробка. Тут всього потроху. Називається, а якщо потрібно буде залізо, то є залізо. Коливалки, тейлспінери, блешні. Ну, от, по силікону зовсім слабенько, силікону тут дві приманки, то таке. А так, ось так. Спінінг під твічинг, такий кілочок два тринадцять, сім двадцять вісім тест. два тринадцять довжина. Бо мені цікавий твічинг. Поки не піднялася сильна трава, твічити можна будь-де, на різні приманки. Через пару тижнів піднімається латаття і якби місць дуже-дуже стає мало. А поки є глибини, можна кидати сто десять, сто тридцять, можна пробивати багато місць. Що я сьогодні буду і робити? Твічинг поки що цікавий, бо на нього можна ловити. А далі, ближче до літа, з потеплінням, там більше працюватиме силікон десь по траві, на рівномірну проводку. Потім обертові блешні, вони і зараз будуть ловити. Може, я сьогодні спробую. Буде залежати від тих місць, куди мене занесуть ноги. Куди я зайду в пошуках щуки. І де вона клюватиме, на які приманки. Тому завжди є якийсь запас приманок, всього потроху. Бо твічинг він якби уловистий спосіб ловлі щуки, але не завжди він спрацьовує.
Часто бачу такі коментарі, коли люди жаліються на якісь приманки, що вони в них не ловлять. Можливо, вони не підходять по умовам лову. Там не потрібна така приманка, потрібна якась інша приманка. Неправильна подача приманки. Воблер він уловистий, але неправильно подаєш, неправильно ведеш, все, не клює. Ну або ж активність хижака дуже погана. Вітерець трохи дує. От. При такому вітрі як ти половиш на того самого хруща? Його буде носити, тягати. Проводка зовсім буде не та. Я ж зрозумію це, тому на який сенс. Ну, тут ще більш-менш тихо, бо тут трохи дерев, такий лісок. Тут ще можна. Але просто ці місця, вони тут не для головня. Головень любить сильнішу течію. Тут течія спокійніша, тут щука. По цьому воблеру видно, що я його використовую часто. Ну тут не тільки щучі зуби, тут видно і сліди від трійників. Це зрозуміло. Це означає, що він буває часто в воді. Але уловисті приманки ловлять там, де є риба. Вони не ловлять у безрибних місцях, тому потрібно використовувати приманки за призначенням. Якщо у вас, наприклад, як цей дорогий робочий воблер з Японії, то він не буде ловити щуку там, де її немає. Я ніколи не бачив на цей оригінальний воблер копій. Якщо там на різні орбіти, рудри і таке інше, дуже багато різних копій, реплік, як кажуть, то саме на цю приманку я ніколи не бачив. Чому її не копірують, не копіюють? Не така популярна, не така уловиста.
Може, ви бачили? Напишіть в коментарях. Перша щуча локація промовчала. Щука там не активна, тому я вирішив просто рухатись далі. Шукати активну рибу. Тут такий варіант, може потрапиш на вихід і буде кльов. О. Ну і підбирати приманки. Менші воблери, більші воблери. Коротше, треба шукати, не стояти на місці, я так люблю. На ямках клювань не було. Більше години колотив, немає щуки, тому вирішив переходити на іншу частину річки, там, де корчі, дерева і менша глибина. Тут треба кидати дуже-дуже точно і постійно зоровий контроль приманки, бо корчів багато, заженеш, відірвеш. Приманку не змінюю, але якщо ще трошки і нічого не клюне, то треба буде щось придумувати інше, бо може сьогодні твічинг реально не хоче щука. Ну і в таких умовах коротка палка допомагає більш-менш нормально закидати. Де ж вона, щука? Невже її тут немає? Сонце вийшло, трошки потеплішало. Біля корчів проводжу так, щоб може з корча вискочить. В таких місцях треба дуже обережно проводити приманку, бо відірвати воблер легко. І стараюсь глибоко не занурювати, до метра максимум. А може й менше, щоб я бачив приманку, де вона йде, на якій глибині. Ух ти, йо-моє! Фух, оце прикол.
Оце прикол на твічінг. Ну, я не очікував, що в таких місцях може бути такий окунь. От вам і твічінг сто десятий, і який окуняра. Влупив так влупив. Капець. Гарна риба, правда? Супер. Твічінг. Ха-ха! Клас. Клас, клас, клас. Да як він сів. сто десятий воблер. Ну що, окунця відпускаємо. Я думаю, грамів чотириста. Можна було зважити, є кантер. Ну, якби, хай поскоріше пливе додому. Перша риба є, перше клювання на твічинг. Я думаю, а може тут спробувати якийсь телспінер, обертову блешню. Може тут не один ходить окунь. Таких окунів на воблер щучого розміру я давно не ловив. На твічинг окунів ловити можна цілеспрямовано, все. Там п'ятдесятий, сімдесятий міноу. Спокійно можна ловити їх. Було б бажання. Ну, коли окунь активний, коли зграйний, коли є кого ловити. Бо інколи просто елементарна звичайна обертова блешня краще, ніж будь-який воблер. От на твічинг він може промахуватися, а от блешня він ковть, ковть і, і є. Тут я не загрузну. Точний закид. Все-таки прийшов час змінити приманку. Почалися міляки, і тут краще все-таки, ну, щось інше. Твічинг тут не проведеш. Ага. Недарма ж я брав якісь блешні. Навіть з цієї коробки, що тут в мене є, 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 є. Ну є джиб, який йде по міляках. Тут течія сильна, я не хочу. На паузах буде зносити, він іще й тільки траву буде чіпляти.
Можна взяти якийсь невеличкий телеспінер або обертову блешню і поганяти обертову блешню. А от телеспінерів такого розміру, якого я б хотів, і немає. Можна, от є в мене дуже цікава блешня Саважгір. Отак вона виглядає, під мальочка, якраз під сонячну погоду. Мідний, мідна пелюстка з червоним. О. От її я покидаю. Якщо окунь буде, якщо ще тут щось таке живе, колюче, то я думаю, легко клюне на цей, ну, третій номер блешня, але вона невеликого розміру. Бо є третій номер. Оце, напевно, третій номер. Отака от. Ну, зараз буду пробувати. Що розказувати? Спробуй, потім будеш казати. Заодно перевірю, а може щука хоче метал. А я їй воблери тичу. Глибини в цьому місці до півтора метра. І вже більше метра займає трава. Піднімається високо. От, у мене десь виходить п'ятдесят-тридцять сантиметрів відкритої води, товщі води, де можна проводити приманку. От обертова блешня найкраще підходить. Із тих приманок, що в мене є в коробці. Ну або телеспінер. Легкий телеспінер до десяти грамів вагою. Тут ось бобер глину місить. Бобер-гончар. Вон скільки натягав муляки. Оце його хата. Ось бугор. Можна по їй навіть пройтися, але так, щоб не завітати до бобра в гості. Ось оце гілки, отут його хата. Отут він мостить. Може, може й напасти ще. Щось відкусить. <laughs> Ох і бобри.
Є шанс піймати окуня, окунь же ж по одному не ходить. Якийсь голодний влупив на воблера. Ну, але блешню не візьме. Не те місце і не той час, щоб клювати так добре на блешню. Це влітку буде на блешню клювати. Правда, також не тут. Є в мене місця, де на блешню буде ловитися. Навіть ніхто не виходить за блешнею. От, якщо окунь є, да він не хоче клювати, він бігає за нею. Пливе. І не один, може бути ціла зграя виходити, а тут мертво. Я не знаю, де щука? Такі місця, і трава, і корчі, і міляки. Все. Все, що треба для щуки. А вона рот закрила і все. Нічого. Думаю, що ще піймаю сьогодні. Я тут пройшовся, видивився цікаві точки для махової вудки. От спокійно посидіти, дика природа, чисто. Такі омоточки, невелика глибина, ходить риба. Можна сидіти і ловити. То я думаю, я сюди ще приїду з маховою вудкою. Це трава була, я вже думав, щось повисало. Навіть шнурок незаліковий не клюне. Тут у цих хащах і вітру немає. Можна на головня сплавляти хруща, аби ще хрущів наловити. <laughs> Спробую інший колір. Також сто десятий. Інсайдер. Суспендер. Тут багато корчів, тому я не ризикую ставити <laughs> японця. Потвічим простішим воблером.
Такий приямок. Також можна на вудочку сидіти, отут пускати проводку. Буде риба, точно буде риба. Чи отут розчистити місце сісти. За деревом таке тихе. Може, їй треба джиг. А я в твічинг впираюся, а я джиг не брав. Так, щоб по дну. Пробую ще такий колір, сто тридцятий воблер. Тут яма. Може, по глибині проведу, мо кого і виманю. Погано закинув. Поганенько полетів воблер. О. Може, колір не такий. Треба підбирати приманки. Ну, зовсім з жодного контакту не бачу, щоб навіть десь погналася. Де та щука? Втік я з ямки, бо майже відірвав воблер. Як це майже? Загнав у корчі і думав, все, зараз буде відривати. А потім спробував відстрелити, і він відскочив від корча, я вимотав і думаю, все, більше туди кидати не буду. Глибоко пішов, зачепив корча. Я поставив менший воблер, бо тут глибина до одного метра. І тому, ну, такий, під верховодку. Верховодки дуже багато в річці. Це зараз, напевно, основний корм для щуки, ну, верховодка і плітка. То буду потихеньку зменшувати воблери. Оце дев'яності, ще є такі пузаті сімдесят п'яті хамстери, вони е, нагадують мені пліточку. Я кинув. Ну от якось так. Такий в мене сьогодні перебір приманок. По мілячку, де б щучка вже б, ну наче, ну вискакуй, ну. Вона не вискакує. Отож, чим глибше йде приманка, тим простіше її відірвати, бо ти не бачиш, як вона йде. Тут я бачу корчі, видно корчі, я їх обводжу. Десь глибше опустив, десь вище підняв, спінінг провів і все нормально. І не чіпляється. Наче якась мертва зона. Або я не вмію ловити на твічинг, або щука не хоче твічинг, або її тут немає. Я вже скільки воблерів змінив, я не бачив щуки вживу, хоча б десь би чи стояла під берегом, втекла, чи, чи щось, хоч би вискочило, проплило, погналося. <laughs> Ніде жодного живого шнурка.
Значить, міняю тактику. Обертова блешня, інші локації, може там щось я сьогодні ще зможу піймати. А може такий день. Ну, рибалка то знайде причини, чому не клювало. От і я думаю, чому не клювало. Так хотілося піймати на твічинг, да щось не пре твічинг сьогодні в мене. Тяну щуку на обертову блешню. Йо-моє, да яка здорова. Буйна. Оце цьогорічна щучка. Поставив звичайну маленьку двійку, блешня. Така риба клюнула. Ну це капець. Пливи. <laughs> Я думав, окунь. Ну така вона на воблери не клюне. В більшості випадків. На твічинговий воблер там сто десятий, ну куди. Отже, переїхав я на ширшу річку, але мільшу. Може тут буде активніша щука. Тут багато малька, дуже багато білої риби. Тут би можна було половити. Ух, нічого собі! Оце я роззява. Вискочила щука, хватила, але не засіклася. Це ж треба таке. І вхватила вона хамстера сімдесят п'ятого колір під живу рибку. Йо-майо, я її побачив. На мілині десь пів метра глибини, таке пів метра, сантиметрів сорок. Твічив, твічив і під самим берегом вона вилітає. На мілячині. Пішла, все, вона вже, вона вже не клюне, вона кудись в глибину пішла. А стояла тут під лататтям, під берегом. <laughs> Ну, сам факт. Значить, треба пробувати ловити. А, так що я розказував? Я розказував про те, що треба, може, було б і хрущика попускати в цих місцях, раз я вже сюди заліз. Та хрущів немає, але оснастка на хруща є. Якщо знайду якісь хрущів, можна спробувати. Ну от, йо-майо. Така і щука для цих місць була непогана. Отак, отак буває. Ходиш півдня, <clears throat> твічиш, і потім такий от промах. Ну, вона клюнула, але не засіклася. Я трошки скорчував. А зараз є повід змінити приманку. Знаєте чому? Відірвав воблер, відірвав на дереві. Відірвав цього хамстера. Перший воблер відірваний в цьому сезоні. Я їх залишаю небагато. Ну, от так вийшло, коряво закинув і воблер. От там он на гілці висить. Тепер буде він там довго висіти. Ну, У мене є ще один такий самий, тільки в іншому кольорі. Я подумаю, чи ставити воблера, чи може все-таки покидати якусь залізячку. Поставив обертову блешню, покидаю її. Вона така далекобійна, для мілин, поверх латаття можна проводити. І універсальна, може клюнути і щука, і окунь. Щось мені вже набридло твічити. Якщо ще будуть такі цікаві місця для твічинга, можна буде спробувати. А поки що буде блешня. Під пасмурну погоду. Хоча зараз погода така, сонце крутить, то є, то немає його. Трохи не розрахував я. І риболовля пішла не по плану. Ай, о-майо, оце тільки ще цього не вистачало. Воно наче й тепло, але вода то холоднюча. Набрав обидва чобота. Ех. Тепер треба трошки викрутитись. І я думаю, в такій ситуації я скоріше закінчу ловлю. Бо якщо ноги почнуть мерзнути, це вже не ловля. Ну, ліз, я бачив, куди ліз, думав проскочу. Не проскочив. Треба тепер розпаковуватись. І ще риба не клює. Отак. І хруща немає. Хотів хруща десь знайти, може хруща запустити на кленах, на американських, його немає. А інших дерев таких, які любить цей жолудь, тобто хрущ, немає. Трохи неприємно ногам, але зараз розходжуся, воно почне просихати. Та й нормально буде. Все одно я вже довго ловити не буду. Оце ось точка на щуку. Все, здаюсь, більше немає сили ходити, ловити. Пройшов я сьогодні багато, щука не клює. Перебирав приманки, хотілося спіймати на твічинг, не піймав. Змінював місця, різні глибини, корчі, трава, не клює. Не з нулем, є окунь, є шнурок. Але якби не дуже вдала риболовля. Мінус воблер.
Ну, якби, думав, буде краще. Уже середина квітня, ой, квітня, травня, щука мала вже розклюватися, а вона не клює. От, напевно, ще треба чекати. Але є інші варіанти для риболовлі, і я думаю, я щось придумаю, незважаючи на цю погану холодну погоду. Дякую за перегляд. До зустрічі.